Вітаю вас, друзі! З вами знову Шаман, і ми продовжуємо вибивати всі трофеї в грі Alan Wake Remastered. І це у нас друга частина, в котрій ми будемо збирати 15 рукописів на складності NightMare, тобто на найвищій.
Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone.
І як бачите, перший рукопис вам кинеться в очі, коли будете йти по сюжету.
Barry took another sip of the heavenly coffee. He grinned at
За другим рукописом орієнтуйтесь на це ось впавше дерево, котре вам необхідно буде перейти. Потім трішки пробігаємось по сюжету також, йдемо за компасом і знаходимо рукопис 2.
For a long time, the dark presence had been weak, sleeping itself.
Третій рукопис знаходиться на автозаправці.
I had to get inside the gas station to find a phone to call for help.
Тут його вже постаралися сховати, тому нам необхідно буде подивитися позаду цієї самої заправки.
Toby knew the smell. It was the man, the nice man who...
Тут буде момент, де ми розмовляємо з викрадачем.
Son of a bitch, where's my wife? Enough horseplay, Wake. You deliver the manuscript, you can have your woman back.
Ця розмова йде, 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 і ось закінчується тут.
Simple as that. Not! Well, get me? Yes, I get you.
А рукопис буде лежати буквально в нас під ногами. І в цьому епізоді більше не буде рукописів.
The dark presence had touched the girl to lure the writer into a trap. Now it was night, and he lay.
Переходимо до епізоду 3. Після того, як ми дісталися до водяного резервуару, нам необхідно буде піти правіше і на пеньку знайти ще один рукопис.
Even after all this time, hearing the Night Springs theme caused a surge of
А шостий рукопис я випадково пропустив, коли проходив NightMare, і тому ось зараз, коли я його знайду, в мене випаде ачівка за збір всіх рукописів, а також платиновий трофей. Саме це я зробив в останню чергу. У вас же в цьому місці не буде ачівки, так що не переживайте, якщо такого сповіщення не отримаєте.
The place was dead, a ghost town, had been for decades, maybe a century.
Вам ще потрібно буде зібрати 9 рукописів.
I lifted the page in front of my eyes and read it. In it, I lifted the page in front of my eyes and read it. In it, I lifted the page in front of my...
І слідуючий рукопис буде зовсім поряд.
Doc sat down heavily. He examined Barry and Rose. Barry was already recovered.
І тепер у нас епізод 4. Дібралися ми до ферми, там, де у нас буде на сцені фінальна битва, але ми йдемо в протилежну сторону від сцени і знайдемо зараз восьмий рукопис.
Hartman had never felt as anxious as during the week after Maud had managed to lose the Wakes. The power plant glowed in the night.
Слідуючий епізод під номером 5.
It was close, but I had to find
Орієнтуємося на цей ліфтик, йдемо до мосту, котрий крутиться, і тут у нас буде невеличкий автомобільний затор. І тут же ми знайдемо рукопис.
Children of the Elder God lyrics by Old Gods of Asgard. The area, signifying hidden caches of supplies.
А 10-й ми знайдемо на електростанції. Але необхідно буде трішки пройти по сюжету, тому що ці ворота спочатку будуть зачинені. І як тільки на нас сюди випустять, ми біжимо і сміливо забираємо рукопис.
The Poet and the Muse, lyrics by Old Gods of Asgard, the chorus. And now she knew how to stay safe.
Йдемо далі, друзі. І ось тут ми збирали звичайний рукопис, котрий там маячить на фоні, але нам необхідний рукопис, котрий з'явиться саме на NIGHTMARE. І буде він ось на такому ось поваленому дереві. Орієнтуйтесь на момент, коли впаде гвинтокрил.
Children of the Elder God lyrics by Old Gods of Asgard, the second verse in chorus.
І останній епізод з останніми рукописами. 12-й рукопис в нашому списку буде знаходитися в придорожньому мотелі.
The Poet and the Muse, lyrics by Old Gods of Asgard, the first verse.
Далі на нас чекає битва з одержимим автомобілем і також одержимими бомжами, під час якої ми забіжимо в амбар, чи як це назвати, і на другому поверсі буде ще один рукопис.
The Poet and the Muse, lyrics by Old Gods of Asgard, the second.
14-й красунчик в нашому списку знаходиться ще в одному місці, де ми з вами вже бували на попередньому проходженні.
The Poet and the Muse, lyrics by Old Gods of Asgard.
І нарешті 15-й останній рукопис знаходиться недалеко від того місця, де ми забирали останній рукопис, котрий збирали на нормальному рівні складності.
Ось тут був той рукопис, а нам необхідно піти до генератору, і позаду нього буде те, що нам і потрібно. З чим я вас і вітаю, друзі. Буду радий, друзі, якщо ви підпишетесь на канал, поставите лайкосик, а також зайдете до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Посилання на нього буде в описі під цим відео. І якщо ви всі ачівки вже отримали, то в цей момент ми отримаємо трофей за зібрані всі бумажки, за проходження на максимальній складності і платиновий трофей.
Signed by stranger.
З чим я нас всіх і вітаю. А скоро на цьому каналі також вийде ще декілька відосів по DLC до Alan Wake, а також спідран третьої частини і проходження частини 5 без смертей. Дякую за увагу і слава Україні!
Wake's own words, littering the landscape, and books common and discarded, like.